Всіх вітаю! Одеса, південь України, 10 серпня 25 року. Вирішила написати невеличкий рілс у зв'язку з азалією. В цьому році мені подарували три азалії, і от я вирішила подивитися, що з ними буде. Після того, як вони відквітували, пересадила їх у горщик з землею для лохини, поливаю водою з лимонною кислотою. В травні місяці виставила на двір. Ось таке місце, де перша половина дня сонячна, спекотна, друга половина дня сонця немає, тут дуже тепло і затишно. Зранку поливаю з шланга, бо дуже спекотно. І час від часу поливаю тою лимонною кислотою, водою з лимонною кислотою. І як бачите, азалія себе дуже непогано почуває. Є листочки, які ще збереглися з того року, але вона вся у прирості цього року. І вона дуже-дуже непогано себе почуває, як на мою думку. Отож, можна вирощувати азалію без всяких проблем і в нашому спекотному кліматі. Всім дякую. Все буде добре. Гарного дня!